Віталій Віталій Шахів грає проти Ажделбі. Гватемала, рейтинг 1813. 4 прикола. Ми граємо стару індійку. Так, що це я награв якусь? Чесно кажучи, ла, бу, ду. А може і ні. А може і да. Побачимо. Як ти будеш тримати ферзем? Тримай. Тримай ферзем. Давай. Лінія F відкриється. Шкатулочка закриється. Проблема, коли отак ви захоплюєте на початку партії пішаками позицію, то що я вам скажу? То втрачається тут багато що. Тепер, якби ферзь на Е2 закрив слона. Якби отак от. Я можу зіграти турою, наприклад. Як він буде захищати пішака? Я ось не розумію. Я на цьому не розуміюсь. Взагалі кінь d4 зараз. Кінь d4, тура e5, наприклад. Та взагалі по-різному. Тепер проблеми з розвитком в білих. В чорні, <laughs> звісно, також себе замурували тут ферзовий фланг, але зараз він вийде, вибіжить. Кінь d4. Уф. Ляп. Уф. Уф. Ну як тут тебе? Конем забрати. Ти слоне. Ну давай. Давай, давай. Давай виключимо світло. І будемо мовчати. А вон воно що. Ти мене надурив, козель. Ти мене обманюв. От ну на що ти? А шах?
Так, мені треба якісь відскоки. Де ж їх взяти? Відскоки тури? Чи буде так. Шах, він б'є слоном. Я б'ю ферзем. Б'є пішачком, я б'ю тут, він б'є конем, не кат. Значить, я тут натупив. Якщо я так відскочив, наприклад. Якось. То просто так. Окей. 4 плюса. На барабані. І ми погнали пішаки до ферзя. Яким брати? Давай цим. Щоб десь тут не стрибав. Так, зараз буде тікати. Що буде тікати? Тікати. Треба в слона виводити. Що я туди пішов? Він же не напав ні на що. Зараз слона виведемо, так. Б'є. Як він заграв, просто як не в себе. Просто геній цього дня. Вау. Вау. Мене 20 секунд. Це МП3. Я граю на МП3-шку і граю на ваучик. Так. А поки так, якось не знаю. Чого я шах не даю, не знаю.
Він шукає ударчики, да, якісь такі. Йому треба десь тут пожертвувати, але поки що все тримається. Так, дякую. Ну так, тут у нього все так запатовано. Важкувато знайти ходи, да. 77 на 82, блискучий хід. На барабані блискучий хід. Не видно добре. Старіндієчко, 4 пішачка білих. D6 треба було. Так. Відразу треба було грати. Уже пізно. А вже то пізно. Brilliant move. Чорним полям почав грати, да, ну тут уже погана позиція у білих, так. Все так стоїть погано, всі фігури. І король особливо. Ну і ще пішечки в центрі. Центр захопили, пішечки йдуть. Тут цікаво, до речі, він тут придумав, якщо б я взяв би з дуру. Міг би мат отримати. Я любитель програти в один хід, в виграній позиції, я якби майстер в цьому. Да. Вітаю любителі шахів, грає проти Гартен Кінг. Курт. В общем, Туреччина. 1882. Е5. Назад, конику, назад. Та ото зараз почну атакувати. Ти навіть собі не уявляєш. Чи уявляєш? Хоп, хіп, лана ней. Хоп, хіп.
Хаджіан. Чік. Швидка дебютна катастрофа завітала у гості до Гард Кінг 53. 57 на 84. Так, ферзовий гамбіт, захист Чигоріна. Це окей. Окей. Great. Beautiful. Ну, швиденько захопили простір. Переважаємо суперника в розвитку за пожертву всього лиш за пожертвованого пішачка. Ми маємо центр. Навіть пішачок на d4 вже демаркаційну цю лінію переткнув. Два коні прекрасно розвинуті на F6 і C6. У білих поганий кінь на краю на А3. Лінія F напіввідкрита. Ну, купа плюсиків у нас. Шах треба було давати. А тут не можна було пробити? Можна. Тут це типа з цього. Контргамбіта Альбінатика там є. Лавушенція. Кінь Е4. Ну тут уже там десь конями з'їдаємо, шахом конем. Ну це щось і тут по-другому все. Тут все по-іншому. Якийсь такий комп'ютерний варіант. Ну, добре. Цікаво, але добре. Конем, коня в центр, тому що слон все-таки далекобійна фігура, а коня треба по можливості в центр ставити. Там сильніше. А, ну да. Кінь G4 і десь погрожуємо на F2. Тут уже заряджена батарея. Ну, не батарея. Тут заряджений слон. Просто давлю на слона, і тут слон Е3, наприклад, комп'ютер показує. Слон F3, слон Е3. Ну да, тут позиція розсипається у білих, хоча не так все і ясно. Наприклад, навіть брати не потрібно. Треба тут брати. Окей, якщо ферзем брати, що? B4, на B2 втрачається. Ну добре, це все. Це все того, чого не було в партії. В партії просто 2-0, без фігури, ну і все. Тут ще з темпом. Да, суперник думав, що якби ферзь на зв'язці, але з темпом слон з'їдає і ферзь захищений. І все.